Сьогодні близько восьмої тридцяти ворог запустив по Харкову з російського Білгорода вісім ракет. Попередньо постраждалих немає, інформація уточнюється. Профільні служби проводять обстеження, зокрема в Новобаварському, Основ'янському та Слобідському районах. Протягом минулої доби російські окупанти з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії обстрілювали розташовані поруч з лінією зіткнення та кордоном з Російською Федерацією населені пункти Куп'янського, Харківського та Чугуївського районів. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, протягом доби в Куп'янському районі з пораненнями госпіталізовано чоловіка шістдесяти чотирьох років. Також вчора в Куп'янському та Чугуївському районах до медиків звернулися двоє чоловіків сімдесяти чотирьох та шістдесяти семи років, які отримали поранення раніше. Продовжується розмінування. Піротехнічні підрозділи Де Ес Ен Ес за добу знешкодили тисячу чотириста двадцять вісім вибухонебезпечних предметів.